На засіданні постійної комісії обласної ради з питань екології та раціонального використання природних ресурсів депутати вирішували, які питання рекомендувати на розгляд сесії обласної ради двадцять шостого серпня. Серед розглянутого – оренда п'яти ставків у різних районах області, а також питання фінансового забезпечення на встановлення меж території природно-заповідного фонду Волині.
Від початку дві тисячі одинадцятого до бюджету обласного фонду охорони навколишнього середовища надійшло на п'ятсот тисяч гривень більше запланованих коштів. У зв'язку з цим профільне держуправління в області рекомендувало черговій сесії обласної ради затвердити низку заходів, що здатні поліпшити екологічну ситуацію на Волині.
Враховуючи те, що на початку року в області були визначені такі пріоритетні напрямки, як проведення робіт щодо покращення стану меліоративної системи, те, що на сьогодні сімдесят відсотків каналізаційних мереж, очисних споруд зношені, замортизовані і так само потребують покращення і технічного стану для того, щоб зменшити негативний вплив на навколишнє середовище.
Згідно з указом Президента України, органам місцевої влади необхідно винести в натуру, тобто на місцевість, межі земель природно-заповідного фонду та закріпити їх межовими знаками. Зараз в області встановлені межі двадцяти трьох відсотків таких територій загальнодержавного та шести відсотків місцевого значення. Також ідуть роботи зі встановлення меж двадцяти територій та об'єктів природно-заповідного фонду в межах Луцька, Володимира Волинського, Маневицького і Турійського районів.
Це дає те, що чітко встановлені межі регулюють конкретно діяльність на даній території. Тобто вже чітко видно, де починається природозаповідний фонд і які дії можна проводити на цій території, а які не можна. Забудова різна і так далі.
Питання здачі в оренду ряду ставків області депутати також будуть розглядати на сесії облради. Члени комісії наголосили, що обмежувати доступ до водойм місцевого населення та мисливців орендарям не слід. Водночас закликають їх берегти іхтіофауну та рослинність цих об'єктів.
І сьогодні чоловік говорить, я хочу почистити става, але він не розуміє, що для розчистки става йому потрібен а. Проект, б. Дозвільні документи на роботу на землях водного фонду, т д і т п, якого в нього в бізнесі і навіть в кошторисі немає. тридцять тисяч він тільки витратить на одні проектні документи, тому що це є гідротехнічна споруда, це є мах води. Якщо його неправильно зробити, це може бути катастрофою.
Також на засіданні комісії депутати вирішили внести до розгляду на порядку денному сесії обласної ради питання щодо надання гірничого відводу товариству «Сіаль» на території Руднянської сільської ради Рожищенського району, а також надання дозволу на користування підземними надрами Ковельводоканалу.